Перше питання.
Ну, звіт сільського голови у нас є питання, де перше питання.
Перше, да.
Ми на сесії заслухаємо, так?
Да. І друге, відділ освіти.
І звіт е, відділу освіти.
Ну, у мене звіт готовий, ось я можу показати теж на сесії.
Тоже ми на сесії. Да, на сесії
Да, на
Вчора пере...
заслухали.
сесії, так.
А у вас ще є якісь питання?
У мене одне питання про перейменування та внесення змін до установчих документів гімназії Знаменівського ліцею.
О, давайте оце.
В принципі, всі заклади вже змінили, внесли зміни в назви, це міняється на Московський, на Самарівський.
Угу.
Ну, так як гімназія Знаменівська є філією, ми зразу, а коли вже у реєстратора з'ясувалося, що їм також треба вносити зміни в назву того.
Угу.
Тому такий проект рішення ми внесли про перейменування, внесення змін до установчих
Мгм.
Угу.
документів Знаменівської гімназії.
Мгм.
Все, добре.
Все прийнято до відома.
Угу.
Так, тепер про, про матеріальну допомогу.
Да, по матеріальній допомогі, тільки що ми ж розглянули заяви на отримання матеріальної допомоги. двадцять чотири заяви на загальну суму п'ятдесят вісім тисяч.
Угу.
Угу.
По військовим матеріальна допомога на десять заяв розглянуто на сорок дві тисячі гривень.
Прийнято. Угу. І по. Угу. Угу.
Добре.
Так, є.
Так, що таке?
Про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми розвитку і фінансової підтримки.
Так, вносимо зміни в програму Ж К Х, збільшуємо е, суму видатків на прибирання стихійних сміттєзвалищ.
Ой. Угу.
Угу.
Добре.
Добре, прийнято. Про внесення змін до рішення сільської ради комплекс програми забезпечення громадського порядку.
Да, вносимо зміни в програму комплексного забезпечення громадського порядку, перераховуємо кошти, субвенція на два мільйона гривень на поліцію.
На поліцію.
На поліцейській громади, так?
Ні, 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 ні.
На поліцію.
На, на, на область. Це,
Ну це те, що кожен рік ми, да?
це рішення до області, да, а обласне рішення, кожна громада виділяє кошти на правопорядок області.
Угу. Угу.
Угу.
Прийнято, да.
Угу. Добре.
Да. Е, про затвердження актів приймання передачі майна.
А, ні, ні, сільської ради.
Да?
Про внесення змін до сільської ради. Все. Програми запобігання ліквідації та сільського голови, да?
Програми запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій.
Да, будемо шістсот тисяч, мова йде про ці кошти.
Все.
У нас війна, виникає потреба поповнення матеріального резерву за, щодо закупівлі засобів індивідуального дихання.
Угу.
А що входить в поняття засобів? Це противогази?
Противогази або респіратори, будемо дивитися на ціни.
На це.
Да. Зараз така ситуація, що нам потрібно забезпечити хоча б спеціалізовані служби нашої громади, хоча б спеціалізовані спеціалісти, тому що вони перші йдуть туди, На- Нагадаю, що до цих служб входять у нас п'ять служб.
Угу.
Перше це М П К, О Р В С, е, Комсіті і наш загальний відділ е, служба оповіщення.
Мгм. Мгм.
Угу.
Да.
Тобто нагадую, це спеціалісти.
Прийнято. Так, акти прийому передачі.
Так, це в мене про затвердження акта прийому передачі. Керуючись статтею двадцять шість, двадцять п'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, Цивільного кодексу України, відповідно до акта приймання передачі від сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року, укладеного між місцевою пожарною командою та Центром надання соціальних послуг, сільська рада вирішила затвердити акт приймання передачі від сімнадцятого лютого до комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Головному бухгалтеру Центру надання соціальних послуг здійснити заходи, передбачені чинним законодавством.
Угу.
Угу. Добре.
Так, і ще акт прийому передачі. Це.
Це, напевно, теж, теж мій по EcoFlow.
Да.
Акт прийнять, про прийняття та передачу в комунальну власність електричної зарядної станції, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, накладною Департаменту соціального захисту О Д А, Піщанська сільська рада вирішила прийняти до комунальної власності Піщанської сільської ради електричну зарядну станцію «EcoFlow», передати електричну зарядну станцію на баланс комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Директору комунального закладу Піщанської Центру надання соціальних послуг здійснити заходи, передбачені чинним законодавством стосовно прийнятого майна.
Угу.
Угу. Добре.
Добре, дякую. Так. Про прийняття пер- кап- е, кап-
Ветеранський простір теж, теж ваше.
Теж, так.
Да, теж. Мгм.
Відповідно до статті двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи методичні рекомендації щодо створення та функціонування ветеранських просторів, затверджених наказом Міністерства у справах ветеранів, з метою підвищення соціального захисту і <clears throat> відновлення і повернення до активного та повноцінного життя демобілізованих ветеранів та ветеранок, Піщанська сільська рада вирішила утворити відділ «Ветеранський простір» Піщанської сільської ради без статусу юридичної особи комунального закладу Центру надання соціальних послуг, затвердити нову редакцію положення комунального закладу.
Мгм. Мгм.
Третім пунктом затвердити структуру та штатну чисельність комунального закладу Центру надання соціальних послуг зі змінами, що вступають в дію, в дію з першого березня двадцять п'ятого року. Директору здійснити та провести реєстрацію змін відомостей про юридичну особу в реєстрі юридичних осіб.
Угу. А яка штатна чисельність?
Координат Добавляється у нас завідувач цього простору і фахівець із супроводу ветеранів.
Дякую.
Дві одиниці.
Про затвердження звіту.
Да, е, Про затвердження звіту про виконання фінансового плану за дві тисячі двадцять четвертий рік К Н П Ц П М С Д Піщанської сільської ради. Коротко зачитаю. Всього дохід підприємства за дві тисячі двадцять четвертий рік становить вісімнадцять мільйонів чотириста три тисячі двісті гривень, виконано дев'яносто сім відсотків до плану за звітний період. Витрати підприємства за дві тисячі двадцять четвертий рік становить мільйон вісімсот п'ятдесят шість тисяч сто сорок вісім гривень, виконано дев'яносто вісім відсотків до плану за звітний період. Заборгованості перед працівниками за заробітною платою на тридцять перше дванадцяте відсутня, заборгованості з виплати працівникам в зв'язку з тимчасовою непрацездатністю за рахунок пенсійного фонду відсутня, а кредиторська заборгованість на початок року на перше нуль перше двадцять п'ятого року теж відсутня. Залишок власних, власних коштів на початок звітного періоду склав дев'ять мільйонів вісімсот, дев'ять вісімдесят п'ять гривень. Залишок коштів на перше нуль перше двадцять п'ятого склав сто дев'ять тисяч чотириста тридцять одну гривню. Кошти на рахунках залишилися для виплати відпускних працівникам, виплат заробітної плати за першу половину місяця.
Дякую. Тепер про звіт щодо виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку.
Угу.
Угу.
Ну, пропоную вам звіт про виконання програми. Рішення, згідно рішення Піщанської сільської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року була затверджена програма соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, на протязі двадцять четвертого року у нас було реалізовано двадцять сім програм, прийнятих у нас, але виділені були фінансування лише на двадцять програм. Із за цих двадцяти програм у нас тільки по дев'ятнадцяти програмам були здійснені видатки. По одній програмі не здійснені видатки, це поховання військовослужбовців. Кошти були заплановані, але видатків не було. Також, згідно, згідно нашої програми, наших додатків, у нас було заплановано на капітальні видатки, у нас на, на розвиток соціально-економічний розвиток було заплановано п'ятдесят три мільйони п'ятсот шістдесят чотири тисячі. Це згідно програми. А згідно бюджету у нас було на ці видатки виділені кошти в сумі тридцять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Фактично, фактично у нас використано двадцять дев'ять мільйонів двісті чотири тисячі гривень. Було у нас проведений капітальний ремонт доріг на загальну суму двадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Це в нас була капітальний ремонт провулку Кооперативний в селі Знановка сімнадцять мільйонів сто і капітальний ремонт вулиці Центральна в селищі Меліоративне це три мільйони двісті тисяч гривень. Були виготовлені також проєктно-кошторисна документація для капітального ремонту покрівлі Будівлі Піщанського ліцею в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Було придбано одну швидкоспоруджувальну модульну споруду для влаштування найпростішого укриття в гімназію Знам'янського ліцею в сумі три мільйони сто тисяч гривень. Також проведено капітальний ремонт електрогенераторних першої і другої меліоративному ліцеї на суму шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Капітальний ремонт проведений приміщень підвалу в меліоративному ліцеї на суму чотири мільйони сто тисяч гривень. Проведено капітальний ремонт вузла обліку газу в Піщанському дитячому садочку «Сонечко» на сумі двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень і в гімназії Знам'янського ліцею на сумі двісті сімдесят шість тисяч гривень. Виготовлені проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки під комплексом будівель і споруд меліоративного ліцею та Знам'янського ліцею в сумі дев'яносто вісім тисяч гривень. І виконані роботи по проектній документації щодо розроблення розділів інженерно-технічного захисту, цивільного захисту, розрахунки часу евакуації та виготовлення енергосертифікату по об'єкту капітальний ремонт будівлі, комунальний, комунальний заклад, селищному будинку в селищі Меліоративне. І виконані роботи по щодо розробки та експертизи проекту капітального ремонту Топкової Піщанської амбулаторії в сумі сорок дев'ять тисяч гривень. Так, це такі основні роботи. Ну, я думаю, весь звіт.
Да, ми, да, ми це добре.
Так. І прошу, прошу, взяти, прошу затвердити звіт щодо виконання програми і контроль покласти на планову бюджетну комісію.
І другий. Угу. І про сільський бюджет.
Про внесення змін до сільського бюджету.
Да. Угу.
Так, зараз. У мене куча, куча всього. Так. Ну, за підсумками, в общем, пропоную вообще вам проект рішення про внесення змін до про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За підсумками січня двадцять п'ятого року виконання дохідної частини сільського бюджету склало сто шістнадцять цілих сім десятих відсотка до затверджених планових показників. При плані шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень доходів е, надійшло дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят три е, гривні. Перевиконання склало два мільйони сімсот дев'яносто сім тисяч чотириста тридцять три гривні. Ми збільшуємо, розглянувши звернення, до нас надійшли звернення до Піщанської сільської ради, від Піщанської сільської ради, від начальника місцевої пожежної команди і від відділу культури щодо, щодо виділення додаткових коштів. Ми збільшуємо доходну частину на триста дев'яносто тисяч гривень, це по ходу інші надходження, і е, збільшуємо видаткову частину на триста дев'яносто тисяч гривень і направляємо ці кошти Піщанській сільській раді сто тисяч гривень, а саме на виконання заходів програми розвитку фінансів, розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на придбання електротоварів, необхідних для відновлення вуличного освітлення в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Так, І місцевій пожежній команді номер один в сумі п'ятдесят тисяч гривень, це на оплату технічного обслуговування спецтехніки. Відділу культури, релігії та туризму направляємо кошти в сумі двісті дев'яносто тисяч гривень. Це на виконання заходів програми розвитку культури Піщанської сільської територіальної громади. Кошти будуть направлені на алею пам'яті захисників України, які загинули внаслідок збройної російської агресії. Розписувати я вам не буду там. Так, також у нас станом відповідно листа управління Державної казначейської служби та висновку фінансово-економічного відділу у нас залишок коштів на котловому рахунку станом на перше січня складає сорок мільйонів і підлягає розподілу у нас на п'ятсот тисяч менше, у нас оборотка. І розглянувши звернення Піщанської сільської ради, начальника відділу освіти, молоді та спорту і командира військової частини А тринадцять шістдесят три щодо виділення додаткових коштів за рахунок вільного залишку. В общем, на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської ради, а саме на виплату матеріальної допомоги на лікування мешканцям, мешканцям громади виділяються кошти в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. На виконання заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України виділяються кошти в сумі п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят тисяч гривень на виплату матеріальної допомоги. Також на виконання заходів комплексної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Піщанської сільської ради надається субвенція обласному бюджету на виконання заходу пункту шість один програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на період до дві тисячі двадцять п'ятого року і на виконання доручення голови обласної військової адміністрації видається субвенція в сумі дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. На виконання заходів програми надання шефської допомоги військової частини А тринадцять шістдесят три надається субвенція в сумі чотириста тисяч гривень на забезпечення заходів національної безпеки і оборони і укріплення матеріально-технічної бази. Відділ освіти, молоді та спорту надається, надаються кошти в сумі три мільйона триста шість тисяч чотириста дев'яносто три гривні, це закладам дошкільної освіти в сумі один мільйон шістсот сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень, а саме на виплату надбавки за престижність педагогічним працівникам в сумі один мільйон сто сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень та на продукти харчування в сумі п'ятсот тисяч гривень. Закладам загальної середньої освіти в сумі один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні, з них на виплату надбавки за престижність педагогічним працівникам в сумі триста вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні та на продукти харчування для учнів перших-четвертих класів в сумі один мільйон гривень. І на виконання заходів цільової соціальної програми освіта Надаються кошти на оздоровлення пільгової категорії дітей в сумі триста тисяч гривень. Так, ну, за рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету направляються кошти на поповнення резервного фонду сільського бюджету в сумі один мільйон тисяч гривень. Також за рахунок залишків коштів по спеціальному фонду станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, що надійшли по доход-, від екологічного податку за декілька років в сумі двісті тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні вісімдесят три копійки направляється на виконання заходів розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на проведення робіт з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Вони на друге більше не будуть направлятися. Також за рахунок залишку коштів по спеціальному фонду, що надійшли від надходжень, від відшкодування втрат сільськогосподарського і сільськогосподарського виробництва, направляється на виконання заходів розвитку земельних відносин та охорони земель на території Піщанської сільської ради в сумі сто сімнадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень. Я вам не буду завтра розписувати, так? Тепер, за рахунок, за рахунок, ага, змінено напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету наступним чином. Кошти, що були виділені на виконання заходів програми розвитку земельних відносин та охорони земель в сумі двісті двадцять вісім тисяч дев'ятсот сорок гривень, вони були, змінюються просто назви заходів. З одних заходів вони будуть, на другі заходи вони направляються. Тут, тут просто, ще просто зараз конкретні вже будуть заходи. Вже чітко буде захід там на село Піщанку, село Новоселівку, село Піщанку, Орлівщину, Новоселівку, отак. А там було взагалі. Так. Ну і економія коштів, що були передбачені на виконання заходів програми розвитку фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на прибирання снігу, якого не було, направляємо на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ в сумі два мільйони гривень.
Мгм.
Ну, такі поки що.
Дякую. Да. Ну і чис- чис- чисельність і мережа, да.
Мережа. Так, по мережі. Вносяться зміни про затвердження мережі установ та граничної чисельності працівників бюджетних установ, які фінансуються із сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. У нас такі зміни. По відділу освіти, молоді та спорту додаються три цілих одинадцять сотих штатних одиниць, а саме дві штатних одиниці до гімназії, до гімназії Знам'янського ліцею, до асистенти вчителя і вчитель по захисту України, це до Знам'янської гімназії, це одна ціла одинадцять сотих. Це, це вони будуть ці кошти зараз, ну, оплачуватися заробітна плата за рахунок освітньої субвенції. І в зв'язку з утворенням нового структурного підрозділу ка ес пе, Центру надання соціальних послуг, це ветеранський простір, додається, вводиться додатково дві штатних одиниці. Це теж більше на дві штатних одиниці.
Мгм. Мгм.
Ну, це такі зміни по мережі.
І ще, і ще, а, і все, да, у мене.
Добре.
І все, все, все.
Да.
Дякую.
Заряджаю.
І земельні питання.
Відділом підготовлено на розгляд цієї сесії п'ятнадцять питань.
То ми не
Це питання надання земельних ділянок в приватну власність під житловими будинками, де іноді під садовими будинками. Два питання про надання земельних ділянок в оренду – це е, Водафон, Ukraine Tower е, в Орловщині і в Піщанці, розташування вишок. І два питання поновлення договорів оренди фермерам, фермерським господарствам. Там приватні особи, які створили фермерське господарство.
Мгм.
Всі питання в законному полі, прошу підтримати.
Дякую.
Добре.
Дякую.
Угу.
Ну, порядок денний сесії ми вичерпаний, так що дякую.
Вичерпаний. Да, нашої маленької сесії.
Так?
Да, да.
Так.
Всім зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло, так.